Але якщо ми говоримо про те, що Україна виробляє максимально, ми вже виробили сорок два мільйони тонн кукурудзи, при цьому, щоб там хто не казав, чотири мільйони ми максимум споживаємо тут на фуражні потреби для себе, то, ну, якось можна подивитися, що з цієї кукурудзи зробити. Крохмал. Крохмал дуже висококонкурентний ринок на, на сьогоднішній день склався, і щоб у ньому е, конкурувати, треба е, мати досить складний, дорогий проект заводу, е, і конкурувати ми можемо тільки робочою силою, ціною на сировину і ціною на е, енергоносії. На сьогоднішній день е, декілька компаній в Україні, які мають теплогенерацію е, і електричну генерацію, які ставлять власні електростанції. І на будь-який проект е, по переробці, будь то лимонна кислота, будь то е, глюкоза, чи будь то молочна кислота, потреби складають десь від десяти до шістнадцяти мегаватт <clears throat> для одного заводу. При умові переробки від ста двадцяти до двохсот п'ятдесяти тисяч тонн кукурудзи на рік.